Драйвовий відпочинок – це відпочинок на роликах. В цьому переконаний кожен ролер, тож сьогодні цей вид розваг випробую і я. Ух! Збираючись сюди, мене переконували, що кататися на роликах легко, просто і захоплююче. Ну, це, звісно, можливо і так, проте мені без допомоги не обійтися.
Привіт.
Привіт.
Я бачу, ви вперше на роликах.
Соромно зізнатися, але це дійсно так.
Я зможу вам допомогти?
Ой, буду рада.
Ну добре, давайте розпочнемо наше перше заняття. Перше нам потрібно — це правильна позиція тіла. Ми згибаємо коліна і похиляємо спину допереду. Пізніше, для того, щоб зробити перші кроки на роликах, ми повинні розставити носочки в різні сторони, а п'ятки тримати разом. Після цього ми робимо пару кроків вперед, піднімаючи ноги догори.
Куди подіти руки?
Руки вам краще тримати либо в боки, або тримати перед собою. А тепер ще один дуже важливий момент. Річ в тім, що на роликах ми повинні штовхатися не носочком до назад, а саме всією плоскостю ролика в сторони.
Вміти правильно гальмувати – це теж складова безпеки.
На роликах-ковзанах є три основних способи гальмувати. Перший з них називається плуг. Це такий спосіб, в якому ми сідаємо нижче, ролики роз'їжджаються за наші плечі, і ми натискаємо на п'ятки для того, щоб почати слайдити.
Ще один спосіб гальмувати – тримаючи рівновагу на одній нозі, іншу в цей час ніби тягнемо за собою. І найпростіший – за допомогою штатника, який в переважній більшості розташований у кінці п'ятки. І про ціни. У будні катання на роликах обійдеться для дорослого в 50 гривень, малечі 15. У вихідні ціни вищі в середньому на 10 гривень. Також на роллердром можна приходити із своїми роликами. Так катання для дорослого коштуватиме відповідно 30 та 40 гривень. Якщо ви початківець, як от сьогодні і я, послуга інструктора коштуватиме близько 35 гривень за півгодинки занять. Що ми отримуємо від такого виду розваг?
Ну, в першу чергу, це адреналін, а також відчуття швидкості і відчуття польоту. Адже на роликах ковзанах ми можемо кататися, в нас завжди вільні руки. Відповідно, це дає нам змогу дивитися довкола, робити різні речі і відчувати швидкість, якої зазвичай ні на велосипеді, ні на іншому дорогому екстремальному виді спорті важко відчути.
Для тих, хто засвоїв правила катання, ролики стають способом усього життя. І я от сьогодні у цьому переконалася, адже дійсно у мене виникло бажання прийти сюди ще, удосконалити свої вміння і вже з першим сонцем кататися на вулицях міста. Це відпочинок для усієї сім'ї. Не вірите? Перевірте.